Ви дійсно хочете продати квартиру державі, ціна двісті тридцять три тисячі п'ятсот шістдесят одна гривня. В принципі, да, продати. Звісно, хотілося б ще купити апартаменти ось тут, в селі Михайлівка. Тут прям престижно мати квартири. Плюс двадцять п'ять тисяч мені дало, просто валюти. Бонус, придбати житло, валюта плюс двадцять п'ять тисяч гривень. Поїхали на скутері. Колись, як в старі добрі часи, Санька на скутері просто. Ну, але переїзд, що ж ти хочеш? Поки ми переїдемо, це все довго, це все довго, нудно. Переїжджати, перевозити шмотки. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб трішечки порадувати гравців всього серверу і понароздавати їм всяких різних плюшок. В общем-то, спочатку все, що мені потрібно, це, як завжди, заспавнити тачечку, тому що пішком до цього всього діла йти дуже-дуже незручно. Ще, кстати, хотілося б подивитися по Києву, покататися і подивитися, чи можу я мати дві квартири в себе. От, тому що якщо я можу мати дві квартири, це вже, типа, дуже класно, і, по суті, я міг би вибирати, де мені спавнитись, і цілком ймовірно, що я би спавнився тупо в Києві і кожного разу отако не катався туди з Одеси. Тому що, ну, зачасту мені просто не подобається їхати через те, що я або вилітаю в море, або просто десь розбиваюсь, я не знаю. Ну, дуже часто, коли я можу просто вилетіти зі траси, і це повна халепа. Повна халепа, повний капут, просто конкретний. В общем-то, моя задача ще сама головна, подивитися взагалі, хто що робить, і тут ось є два чувачка. Мені здається, вони не просто так тут стоять. Тут є таксист, а внизу чувак, походу, який упав в воду. Ну він виїжджає, ну він не може. Ну, бо ти не на Бугаті, чувак. Але диви. Він пробує, пробує. Він прям пробує дуже сильно, а таксист сюди що приїхав, я не знаю. Ну, в чувака там є проблеми, але я думаю, що він вийде, все буде в нього супер. В общем, якось він з цією проблемою сто відсотків розбереться, я думаю. А ще, кстати, я тут під мостом ніколи не катався. І тут, насправді, доволі таки прикольно, лаконічно, атмосферно, мені подобається. Тільки головне, щас у воду не влетіти отута. І треба акуратно, обережно, максимально отако виїхати, і все в нас буде супер чики-пуки. В общем-то, погнали спочатку подивимося, чи можу я вообще прикупити собі квартос, бо якщо я можу прикупити квартос, то це дуже круто. Обалдіть, там чувак на криші катався, прикинь.
Саня, Саня, привет!
Здорово!
Привет, я в ролику, я в ролику.
<laughs> Здорово, да.
О, ура!
Ну, так теж буває, просто їду, їду, зустрів пациків, поняв. <laughs> А він просто на криші катався тачки. Його пацики на мустангу катали. <laughs> Непогано. Отак я і зустрічаю, в принципі, чувачків. Але, само собою, мені би щас, звісно, зустріти було б непогано квартиру якусь і подивитися, що можу я її прикупити. В общем-то. А якщо ви теж хочете прикупити собі квартос, то все, що вам потрібно, це всього-навсього відкрити меню. Після того нажати восьмий пункт «Використати промокод», ввести промокод і написати сюди Саня Коу. От, після цього ви просто жмете кнопку далі і використовуєте таким чином ютуберський промокод, який дає вам на баланс двісті тисяч гривень, які можна потратити, ну, на будь-що, в принципі. За двісті штук можна купити тачку, квартос, кстати, не в Києві, в Києві вони дорожчі, як я понімаю. От, і костюмчик можна прикупити хороший. Коротше, там багато що можна купити, тому, в принципі, халявні гроші ніколи не бувають лишніми. Тому обов'язково вводьте промокод і кайфуйте. От, а ми тим часом щас спробуємо знайти якийсь жилий райончик, в якому можна вообще купити квартос.
Тому що ось я бачу якісь дома панельні, але вони якось на краю Києва. Я не впевнений, що тут можна квартоси купити. Ось є обичні дома, але вони зайняті, вони червоним горять, як я понімаю. А де дома, щоб зеленим горіли? Ну ось, о, наприклад, оці ось дома. Наприклад, ось оці дома в дворі. В кожен із них можна зайти, як я понімаю. Ось просто глушим тачку, виходимо з машини і погнали, подивимося. Ось є під'їзд, і ось є квартири, правильно? Ага, і тут є, тут є просто ще й чуваки, які, ну, вони є власники, вони один офлайн, інший офлайн, ну теж є власник. А де? І, і тут є власник. Ага, і ми можемо поверхи отако вибирати. Ось поверх два, і тут ось тупо вільні є квартири. Вони зеленим прям світяться. І їхня вартість триста сімдесят дві тисячі за люкс номер. Квартира в Києві. Придбати у вас власності вже є нерухомість. Коротше, коли є в те квартос, то більше купувати квартос нельзя. На жаль, а куди мені діти квартос мій, я не знаю, якщо чесно. Це є велика проблема. <laughs> І мені, походу, мій квартос треба буде по-хорошому продати. Тільки як це зробити? Як це зробити, я не знаю. А, є якась команда, типа А-меню. Ага, ви повинні знаходитись в своєму житлі. Коротше, мені додому надо, йо-моє. А тут і магаз Новус є. Коротше, народ, прийшли ми до нашої квартири, і, в принципі, треба якось зараз подумати, як би її продати. І, по ідеї, якщо я напишу А-меню, то у мене відкриється менюшка, да, закрити двері квартири, інформація про квартиру, поліпшення є якісь, сейф. Ви хочете купити покращення сейф, воно вам обійдеться в дві тисячі триста гривень. Лол. Непогана штука. Походу, можна гроші ще ховати не тільки на картки або в налічці, а ще й в сейфі квартири. Так, продати квартиру, продати квартиру гравцю. Ну, давай просто продамо квартиру. І ви дійсно хочете продати квартиру державі, ціна двісті тридцять три тисячі п'ятсот шістдесят одна гривня. В принципі, да, продати. Все, ви успішно продали нерухомість державі. І теперки, якщо я е, вийду з цієї квартири, то вона стане, по ідеї, вільною. Ну, вона вже, по ідеї, стала вільна. Да, ось. О. Оці квартири зайняті, всі сусідні біля мене. Навіть одна з них ось. О. Якась із них є ось о Денчикова. Власник Дензо Бугаті. Просто <laughs> цією квартирою володіє Денчик, а ця квартира по сусідству з ним зараз уже є вільна. І вона вже не моя. Зато у мене на балансі лям тридцять тисяч. Тут у мене вже є сусід якийсь на удюшки приїхав. <laughs> А ми давай заспавнимо тачечку і поїдемо, пошукаємо, в якій ж це нам локації можна було би взяти класну квартиру. І, в принципі, я би хотів в якомусь крутому будинку. В общем-то, получається, тоді мені щас потрібно супер швидко пришурувати в Київ. І після того, як я... Ого, як трампліни пускає, чувак. І після того, як я пришурую в Київ, мені треба знайти в якомусь велетенському будинку класну квартиру. Правда, мене заносить прям капець, як на цій машині. Хтось стріляв? А ну, чи це мені почулось? Ні, напевно, мені почулось. Ладно, поїхали. Щас, якщо ми бистренько знайдемо якусь квартирку, то ми зможемо її з легкістю прикупити і, в принципі, показати її комусь. Тому що теперки Я не буду довго і нудно їздити з Одеси в Київ. Звісно, хотілося б ще купити апартаменти ось тут, в селі Михайлівка. Тут прям престижно мати квартири, або, або ще дуже престижно мати квартири ось в Грін Хілсі. Отут вообще дуже престижно, бо тут, напевно, то я попутав. Да, село Михайлівка, то я, видно, попутав. А от іменно в Грін Хілсі дуже престижно мати квартири, дуже близько до Києва, до Гостомеля. Це, в принципі, основні такі міста, от, в яких щось відбувається, бо в Гостомелі є воїнська часть і ще одна база банди. А в Києві просто в цілому купа народу, там що мерія, що все остальне, і по суті це дуже класно. Але, на жаль, що ж поробиш? Довелось продати квартиру, і тепер треба їхати і переїжджати. Треба знаходити нове місце, в якому ми зможемо пожити. Ну і, кстати, квартос я продав за двісті тридцять тисяч, так що, ну, не забувайте, реально, промокод вводиш і на квартиру майже вистачає. Майже вистачає, тридцять тисяч якихось дофармить надо. Це, в принципі, невелика сума, абсолютно. Це прям дуже підйомна сума, яку дуже легко отримати. І можна сразу мати квартос. А в Києві квартирка буде чуть-чуть дорожче на кілька сотень тисяч. Даже не то, що на кілька сотень, даже менше, навірно. Просто на сотку, типу, дорожче і все. І буде квартира в Києві. Шкода, що не можна мати кілька квартир, бо так би я просто купив би ту квартиру і все. І купив би ще одну Бугаті. Одну припаркував там, а другу припаркував там. <laughs> І було б у мене купа капусти. Ну, на жаль, не вийде так зробити. Погнали, значить, зараз кудись е, ближче до центру і в якихось великих домах спробуємо щось прикупити. Бо тоді я дивився квартиру в такому сільському будинку, щось типу в оцих дворах я дивився. Але я хочу подивитись щось е, ну, в таких крутих домах. Хоча це, кстати, ці дома прям біля мерії, прикинь. В яких я дивився, вони прям біля мерії. Ось тобі мерія, ось о дома є непогані. Ось о класний будинок, такий з червоними вставками. А ось і під'їзд. Прикинь. А, ну в цей під'їзд не можна зайти, да? Да, в цей під'їзд не можна зайти, цей будинок не жилий. Ось оці будинки жилі, а той ні. На жаль. Ну блін, отут буде непогано. У мене колись був бізнес, ось ось цей. Отут у мене було казино, <laughs> на якому я заробляв бабки чуть-чуть. Ну, звісно, невеликі, але все рівно гроші. От, у мене потім його забрали, бо я довго не заходив в ігру. А зараз ми можемо зайти в ось цей під'їзд. І так, на першому поверсі квартир нема. Вони всі синім горять. Надо, щоб горіло зеленим. А щоб горіло зеленим, надо ось вибирати поверх. І поверх номер два. І тут теж все зайнято. Обалдеть! Оце солідно. Так, вибрати поверх, поверх номер три. На третьому поверсі у нас є вільна квартира прям. І це дуже-дуже хорошо. Тільки одна біда, у мене, походу, ну, я не перепаркував машину. Оце велика проблема. І я ще й не можу щас нормально зайти в цю квартиру. О, на третьому поверсі клас люкс за чотириста тисяч. Обалдеть, ну прям біля мерії. Чом би і ні, давай придбаємо її і увійти. Плюс двадцять п'ять тисяч мені дало, просто валюти. Бонус, придбати житло, валюта плюс двадцять п'ять тисяч гривень. Непогано. Ну, квартос, короче, в принципі, ремонтом такий, як у мене. Я заказав авторський ремонт, <laughs> щоб там було все так, як у мене. В принципі, квартира і є така, як у мене була, але зато тепер вона в Києві. І це дуже і дуже хорошо, тому що теперки я можу виходити отако на вулицю і бачу, що машини в мене нема, на жаль. І щоб забрати мені її, мені треба когось виклянчити, щоб він <laughs> Завіз мене туди в Одесу по мою ластівку. Ну або просто взяти скутера. На скутері, звісно, я буду їхати дуже довго, але ще мене можуть збити. Ладно, поїхали на скутері. Колись, як в старі добрі часи, Санька на скутері просто їде своїх сто кілометрів на годину. Так, і мені треба в іншу сторону насправді. Так от туди мені треба їхати. Да, звісно, на скутері це не на Бугаті. Що ж поробиш? Ну, але переїзд, що ж ти хочеш? Поки ми переїдемо, це все довго, це все довго, нудно. Переїжджати, перевозити шмотки. Добре, що зі шмотків в мене тільки все те, що є в моєму інвентарі. По суті, що в мене там в інвентарі печальному моєму є? <laughs> Кілька, кілька стволів, скін Зеленського, <laughs> мотузки, відмички, зброя, ремонтний комплект і фотоапарат. Фотоапарат у мене вообще остався з того, що я колись був репортером і стирив там трошечки <laughs> фотоапаратів. Це, звісно, дуже хорошо, але, блін, мені щас їхати туди додому, це вообще капець як довго. Я так подумав, це ж реально купа часу повинно пройти. Типа, отако на мапу подивишся, а я ще й не туди поїхав. Капець. Я ще й не туди поїхав, мені треба щас повернути. Отако сюди мені тепер треба їхати. Коротше, на цьому мопеді, блін, йо-моє, туди їхати і їхати. Зато мене на задньому шурувати. <laughs> Тільки головне не розбитися, бо ну його в баню. Ти знаєш, непогано валим ми на задньому. Отут тако сюди пошурували. І попід берег щас швидесенько прилетимо в Одесу. Заберемо Бугаті і привеземо її бистро. Блін, звісно, на Бугаті було набагато швидше оце все їхати, тому що на мопеді щось я капець довго їздю. Ну і ще, кстати, ви зможете, ну, теж придбати квартири поряд зі мною, і чуваки, які будуть просто, ну, тинятись десь біля мого під'їзду, коли я буду виходити, і якщо я буду їх бачити, то я кожному буду накидувати трошечки лавешки. У мене, правда, тут самого осталось небагато, але я думаю, що я це питання зовсім скоро вирішу, бо бізнес все-таки приносить купу лаве. Не просто так я на Бугаті їздю, правильно? Купа бабето є, і це дуже-дуже хорошо. В общем-то, ми заїхали в Одесу, написано місто герой, це, звісно, хорошо, але мені би якось щас приїхати до моєї квартири і бистренько взяти машину і без всяких происшествий приїхати назад. Тому що якщо я десь втоплю тачку або просто зроблю якусь біду, випаду з неї, вона задіспавниться, ще якийсь, ну, момент трапиться, то може бути, ну, проблема в тому, що мені доведеться знову їхати в Одесу для того, щоб забирати машину. А цього я робити не хочу, бо, звісно, їхати трошки довго. Добре, що не пішки все одно, уже хорошо. Але, звісно, хотілося б вообще так-то і, ну, не, не повертатись сюди вже. Мені, звісно, подобається цей район, тут класно, я даже знаю, де стоїть моя машина точно. Дуже багато всього відбулося на цій квартирі, але, фух, на жаль, треба переїжджати, тому що втомився я оце бігати постійно. Втомився постійно. Я кожного разу їжджу в Київ, кожного разу приїжджаю кудись і їду кудись, але тільки не сижу в Одесі, тому що в Одесі движла мало, а хочеться купу движла тут. Тому доводиться їздити у Київ, там багато народу. А щоб постійно отако не кататись туди, то чому просто не переїхати? І до того ж всього, ціна питання всього-навсього була двісті тисяч переїхати. Це не так то дорого, я вважаю. Тому все-таки можна і переїхати. Іноді я підписникам дарив такі подарунки, що <laughs> Що вони набагато більше, ніж двісті тисяч. Колись підписнику я даже геліка подарив. А гелік так-то я не пам'ятаю, скільки він коштував. Напевно, лямів п'ять десь. А це так-то солідно. Тому зараз ми просто долетимо щас до Києва. Я, правда, не пам'ятаю вже, де моя квартира. Мені треба буде знову вивчити весь ландшафт, вивчити всі там проходи в тому Києві, щоб я плюс-мінус орієнтувався і знав, де моя квартира. А то постійно їздити і шукати її, мені, якщо чесно, це не дуже подобається. Но я знаю точно, що якщо я відкрию меню навігатор, основні і мерія, то мене приведе прям майже до квартири, тому що все-таки прикупили ми її аж біля мерії. І це дуже хорошо. Чуть не влетіли на територію автошколи. Краще б я, звісно, не влітав, але мало ли. <laughs> Потім виїжджати звідти ж якось треба. А виїжджати не сильно хочеться. Тому давай щас бистресенько доїдемо до квартири своєї. Вона десь на цій вулиці є. Тільки чуть-чуть далі, по ідеї, да? Прям ззаді казіно вона. Все, оце я згадав. Вона прям тупо ззаді казінохи. А казіноха ось. Так, де казіноха? Казіноха тут. А квартира ззаді казіно, правильно? По ідеї, да. Давай отако тут щас проїдемо. Потім сюди. І ось тут моя квартира. Просто тутошки, тутошки. Так, і давай якось красиво припаркуємо машину, щоб вона постійно тут красиво спавнилась. Отако, в принципі, я думаю, буде ок. Отако, все, пишемо слеш парк. Тачку припаркували. В неї нуль літрів, прикинь, я не знаю, як вона мене довезла сюди, але я сподіваюся, все буде добре. Це ж точно мій під'їзд, правильно? Мені треба сюди зайти, потім нажати в ліфті Alt, вибрати поверх номер три і оця хата моя. Да, Саня Буріто, увійти, все, мій квартос новесенький. В общем, друзі, на цьому, в принципі, серія підходить до кінця, так що не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, ну і не забувайте вводити промокод sanyacow, який дасть вам двісті тисяч на баланс, щоб ви могли нормально так прокачатись в початку. Ну і всім пока-пока!